Шановні сміляни, шановні гості нашого міста, Комітет народного контролю зробив для вас свято. Свято міста в нашому місті. Сміла – це саме найкраще місто в Україні, тому що тут живуть самі талановиті люди. Воно сильне, спортивне і найкраще, тому що ми живемо в ним. Ми дякуємо вам миру, злагоди, добробути, надії, творчості і всього самого найкращого. Проплива туманом осінь золота, і в яскраве вбранство одяглись міста. Лише дівчина з каменю коси розпуска. Це вона в минулому провела загін. Дякуючи смілості, не загинув він. Ну здогнала смерть серце молоде, і татарська орда вже по сліду йде. Як же звати юну дівочу красу? Я криваве тіло на руках несу. Лицарі помовкли, похилили стан, і останній подих в небо пролунав. Поховали юність в яру під вербою, пролетіли лелеки з піснею журбою. Місто стали Сміла з того часу звати, і живуть тут люди гарні і завзяті.
Цей вірш написала Алла Станіславовна сама, щоб ви також розуміли це.
Дякую за увагу.
Перш за все, дозвольте привітати вас з святом, святом нашого міста. 618-ту річницю ми сьогодні святкуємо. І думаю, в майбутньому, як так виходить, Сміла святкує свято День міста, а район, ми тільки що були в Балаклеї, відкривали футбольне свято, навіть начебто це їх і не стосується. Але чому? Не було б Сміли, не було б району, не було б району, мабуть би і не було Сміли. Тому хто знає, хто там раніше став цим містом і хто став. Якщо Смілянщина, то, мабуть, святом нашу Смілянщину, Смілянський район, Смілу. Але вас, перш за все, близьких, тому що ми тут поруч, ми бачимо один одного, працюємо. І це славне місто дало багато трудових династій, які процвітали, які славили це місто, спортивні династії. Це кажу для цих малят, які стоять сьогодні, адже заради них сьогодні проходять ці буремні дні на сході нашої держави, ради вашого майбутнього. І думаю, що Сміла, сміляни ніколи не побачать всього того, дай Бог. Тому, перш за все, вам здоров'я, благосостояння, самі найкращі побажання, чого мог би побажати своїй сім'ї. І святом нас будемо святкувати, каша для нас всіх, так що дай Бог почастуємо і скажемо один одному все, що можемо і хотілося би сказати в цей день. З повагою до вас.
Чесно кажучи, я не оратор, я просто голова квартального комітету, просто людина, яка хоче вам добра, злагоди і всього самого хорошого. І я вам зачитаю всім для ваших сімей хороше побажання, просто воно на російській мові. Ну нічого, основне, що ми любимо свою країну, любимо свою Смілу, любимо своїх людей. Искренне поздравляю вас с сегодняшним днем. От души желаю вам всего того, что у нас в дефиците. А в дефиците у нас самое главное – любовь, доброта, чуткость, верность, смех ребенка, улыбка матери, шум дождя, жар солнца, свет луны, хоровод снежинок, жемчужина звезд, аромат цветов. Короче говоря, все то, что украшает нашу жизнь, что согревает, наполняет наши сердца. Пусть в вашем доме царит мир и согласие, пусть ваши дети радуют вас, пусть родители будут здоровы, а друзья верны. Хороші друзі мої, я б дуже хотів би в цей хороший день сказати слідуюче. Я кожен день буваю в будинку культури. Мені дуже-дуже-дуже приємно, що я очолюю мій квартком. Дуже приємно, що в мене хороші люди. Дуже приємно, що в мене хороша рада кварткому. Дуже приємно, що мені допомагають такі люди, як Олексій Олександрович Ципко. Я вам відверто кажу, я не буду перераховувати, що він зробив. Це скажуть самі люди. Далеко не треба йти. Доска пошани, яка була облуплена, 50 років стояла. Це з допомогою Олексія Олександровича. Я вам відверто говорю, це його кошти вложені, його люди працювали, і це зроблено буквально за 3 дня. А 50 років стояло воно облуплене. Це один із прикладів. Так що честь і шана нашому Олексію Олександровичу. Шановні друзі, желаю, чтобы счастье было море, чтобы вы не знали горя, никогда бы не болели, очень быстро не старели, чтобы в жизни вашей личной все всегда было отлично.
Також до нас на свято завітав срібний призер Олімпійських ігор в Сеулі з веслування, п'ятиразовий чемпіон світу, 12-кратний чемпіон Радянського Союзу, почесний громадянин міста Сміла Мотузенко Олександр Олексійович.
Добрый день. Но после таких приветствий и таких слов я не знаю, что добавить вам. Земляки, вы понимаете, что тут сказано, наверное, все в этом тексте, что сказал Тимофеев сказал. Вот, вы же понимаете, ну, я не знаю, что добавить. Просто хотелось поздравить вас с праздником. Конечно, да, вот и в центре, и там в парках идут Городские, там выкрашено красиво все. Но на кварткомах вот таких маленьких собрались, а вот сколько людей. Очень приятно, что все равно вы собираетесь, все равно празднуете. Потому что это наш день, наш праздник городской. Всем вам здоровья, счастья. Спасибо, что вы есть.
Також на наше свято завітав почесний залізничник України Гарагай Юрій Володимирович.
Шановні мої земляки, сьогодні дуже славний день, це день народження нашого міста. І наше місто розполагається в такому прекрасному місці. Значить, течуть дві річки, які зливаються в одне місце. Значить, красивий центр України. І наше місто, я завжди хочу, щоб воно було дуже-дуже красиве, щоб воно приваблювало всіх туристів в наше місто, щоб воно приваблювало всіх людей, які заїжджають в наше місто, щоб вони радувалися, що це дуже-дуже прекрасне місце. За своєю професіональною діяльністю я бачив багато прекрасних місць, багато прекрасних міст і знаю, що є над чим працювати, є що робити, і для цього повинна бути команда, яка хоче зробити наше місто дуже-дуже прекрасним. Значить, я хотів би привітати вас всіх із цим святом, побажати вам здоров'я, всього самого найкращого. І дасть Бог, наше місто буде дуже-дуже красивим. Щастя вам, здоров'я, всього самого найкращого.
Також на нашому святі присутня народна майстриня України Панченко Людмила Миколаївна. Її руками вишито багато рушників на щастя, на долю, на добро для наших жителів Сміли.
Я хочу привітати всіх наших смілян, бо ми таки живемо в дуже гарному місці. І побажаю всім здоров'я, благополуччя і сімейних успіхів. Ну і щоб були всі здорові.
А зараз бажаючих долучаємо до каші, а у нас святковий концерт і виступають діти. Гуряк Альона, українська родина.
Де б не була я, у яких світах, завжди сюди з трепетом вертаю, як навесні додому лине птах, так лину я до батьківського краю. Тут зачерпну криничної води і притулюсь до гілочки калини. Ніде, як тут, не гомонять сади, Пташиним переспівом солов'їно. Українська родина, душі берегиня, мов квітучий розмай, материнське тепло. Українська родина, народу святиня, не міліє нехай це живе джерело.
Шановна наше молоде дарування, як вас звати? Альона, а фамілія, бо у вас є сім'я, і це також сім'я. Ви дарування цієї сім'ї, тому як вас? Альона Гурняк. Дякуючи Богові і вашій сім'ї, що є така прекрасна дівчинка, яка заспівала так для нас. Тому вітання вам. І хай це солодкий подарунок буде у вас трохи скрасить ваш сьогоднішній день.
Це вихованка Центру творчості «Сонце спів», керівник Базанюк Юлія Станіславівна. А зараз до вашої уваги Шолудька Ангеліна.
Народжена Богом єдина земля, це рідна земля, Україна моя. Народжена Богом єдина земля, це рідна земля, Україна моя.
Тобі вітання. Оце і є наша майбутня Україна, оце і є наше майбутнє нашої Сміли. Тому з повагою до вас, до вашої родини, прийміть цей подарунок. До зустрічі.
Також запрошуємо Волинець Леру, «Золота зіронька».
Золота, золота зіронька у небі, із небес погляда, дивиться на тебе. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золота, золота зіронька ранкова, розцвіта, розквіта в небі волошкові. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому.
Золото своєї родини і нашої Сміли, Смілянщини. Дякую вам, молоде дарування. Ростіть здоровий і співайте на благо людей. З повагою.
До нас на свято завітав гурт «Вербиченька» з піснею «Мамина сорочка».
І сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама, говорила, Життя закони істини прості, не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Понад плаєм дивокраєм вже зоря зійшла, і земля неначе квітка красно зацвіла. Б'ють цимбали понад краєм, танець запальний, зустрічають короваєм на землі моїй. Б'ють цимбали понад краєм, танець запальний, зустрічають короваєм на землі моїй. Звенять пісні співа, душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випити за здоров'я українців, налийте келихи вина по самі вінця, щоб випити за здоров'я українців.
Була Дуська молодою, люта та сварлива, а в старості зробилася богобоязлива. Стала якось на коліна та й молиться тихо. Мати Божа, у моєї сусідоньки лихо, випадають зуби в неї, то ж така рахуба. Лиши, Боже, сусідоньці хоч одного зуба. Чоловік почув та й каже: меле, що попало. Проси ж уже хоч десяток, одного ж їй мало. Дуська шепче: Боже милий, воли мою волю, лиши зуба сусідоньці для зубного болю. Непорочна курка. Якась бабка богомільна в крамниці сказала: дайте мені таку курку, щоб півня не знала. Оцю беріть, тиче курку продавщиця строго. Чого ж вона така синя, та ще й кривонога? Чому на ній я не бачу ні крапельки жиру? Чому вона фігурою схожа на сокиру? Я серйозно вас питаю, ви знаєте точно, що ця курка не топтана, жила непорочно? Продавщиця зуби скалить, і чого питати, який дурень таке стерво захоче топтати. Дякую.
У квітучому селі, на святковому столі, гей, гей, всякого добра. Там родина збирається, там Весела пісня лється там, щебече дітвора. Там родина збирається, там весела пісня лється, там щебече дітвора. В родині нині свято, до мами й тата злетілися здалека, доні й сини, дитинством пахне хата, у мами й тата медами, казками, весною восени. По селу гуляє баяніст, наш сусід, затійник і артист. Баяніст, хлопчина молодий, своєю піснею серденько зігрій. Баяніст, баяніст заграє, а душа, душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Баяніст, баяніст заграє, а душа, душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється.
Дуже дякуємо вам, правда, дуже заводні такі і гарні українські пісні. Саме це зараз і необхідно нашій Україні і цим маленьким діткам, які слухають вас і вчаться у вас. Тому це дуже здорово, що ви започатковуєте і даєте можливість малечі чути такі славні пісні. Зараз мами звертаються і кажуть, що тут потрібна дитяча площадка. Це правда? Тому будемо робити все для цього, і я завіряю вас, що тут, саме тут буде дитяча площадка. А може й дитяче якесь кафе ми зробимо, подумаємо громадою, поспілкуємося, як, в якому місці це мусить бути. Юрій Володимирович навіть каже, і хокейну площадку поставити, щоб зимою можна було заливати. Тоді пізніше поспілкуємося, подумаємо, як це зробити. А зараз вас всіх з святом. Дякую Богу, ви всі прийшли і з повагою до вас. Приглашаємо вас на святкову кашу і найкраще побажання сьогодні і завжди вам. До зустрічі!
Признайся мені, звідки в тебе ці чари?
Добра каша, добра.